О, Фреймут! Фреймут гуманітарку
Будет здесь?
Все, завтра. Будь ласка, їдьте за п'ятий канал, ми дуже раді побачити.
як знімаю. Хочеш?
Дуже рады.
Фреймут, Фреймут.
Все вот это дело, как вы ни одно ходатайство его не принимаете.
Фреймут була? Була, знаю. Да? Так подивись на
Все, завтра чекайте п'ятий, ви
Все это будет, понимаете?
свої коси.
відповідаєте за свої слова, та як мусульманин, правильно?
Что вы религию оскорбляете? Вот эта особа как себя
Ви відповідаєте за свої
Релігію,
ведет.
слова, що
чуєш, я релігію оскорбляю.
Я
все, я хочу побачити завтра.
завтра образно, да.
Да. Ні, не образно, завтра.
Это вопрос времени.
Ви як мужик сказали, як мусульманин сказали.
Вопрос времени. Ты мужик? Ты мужик?
Ви мені не тикайте, я до вас на ви звертаюся.
Чуєш?
А я имею право с
Погрожує
Ви не
должностным лицом на ты
працівнику
маєте права
разговаривать.
міліції.
мені на ти.
На ты имею право.
Погрожує.
Ні, не маєте.
Имею право.
Погрожує.
Не маєте.
Имею право.
Ні, не маєте.
Вот вы должностное лицо, ты должностное лицо. Ты со мной, ты со мной.
Ви, ви.
Обязан разговаривать на вы.
Чуєш? В них релігія своя, закони
Обязан на вы. А я имею право
Я хочу
свої,
на ты.
почути, як ви
норми
А я имею
це він
свої, в них все своє.
право на
мусульманин відповідав за свої слова завтра.
Працівника міліції, навіть ти до людини звертаєшся, ти маєш право говорити на ви, якщо ти, якщо у вас повага якась є до людини.
Він погрожує йому, яка повага.
Навіть до людини. Якщо ви не працівник міліції.
Никакой поваги нема, никакой абсолютно.
А яка у вас повага?
Вы нас все натоптали.
У меня повага, чтобы мою религию не трогали,
Слава Богу, до последнего была. Вы
А релігію
понимаете?
топтаете в полный рост.
ніхто... Ви послухайте,
Религию?
Они топтают религию, а вы это
що ваш Макоцей говорить.
Что он
покрываете.
Яку
Ви
говорит?
Не
релігію топтають?
Что он
вслухайте.
пресекаете.
говорит?
Релігію топтають.
Що він сказав
Боже,
Что он говорит?
сьогодні?
Это не мой.
горить, хоч ти разом зі своєю.
Я не можу повторяти.
Это ваш договор.
Я записала то, що він сказав.
Присядьте на місце.
На лавочку, на лавочку, на лавочку.
Він сказав С Аллах.
Он, он религию не трогает.
Прися...
Я не хочу повторити.
Ви відійдіть вообще звідси.
Присядьте на місце.
Что ты толкаешься?
А що
Что ты
Присядьте на місце.
робити?
толкаешься?
Бо ви не виконуєте вказівки наші.
Я руки распускал?
Присядьте на місце.
Я руки распускал?
Ся- Присядьте
Руки все.
Бо ви не виконуєте вказівки.
на місце.
Ми три рази присядьте, будь ласка, на лавочку.
Ну, я, я стою. Кому я мешаю?
О, голова суду ска... А де це голова суду закони для них виписує нові?
Присядьте на лавочку.
Позвіть голову суду!
Зрозуміло вам?
Що це для них закони одні якісь?
Пусть
Спеціально для макацеїв закони придумує голова суду.
Будь ласка, присядьте, зараз я теж.
вот сзади она стоит и провоцирует.
Вот так просто. Вот.
Вот и все.
В ее сторону.
Я провоцирую, чуєш? Погрожує працівнику міліції.
Обнімочку.
Обов'язково вказати, що це за особа погрожувала нам і працівникам міліції всім.
Кто, я погрожу?
Обов'язково, да.
Я чем я погрожу?
Вон у нас скільки свідків стоїть, і відео є.
Чем я погрожу?
На свідків куча, і відео є.
Чем я погрожу? Хорошо, видео вот я снимаю отсюда говорю.
Да, да, да.
Да. Вот за это видео ты еще в суд я на тебя подам.
Погрожує, да. Погрожує. Звідки я краще? Спереду чи ззаду?
А чекайте, на, на побачення.